Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я сьогодні буду розказувати вам про це Євангеліє, але це буде виглядати, що проповідуєте ви мені. Я вам буду тільки роз'яснювати, давати можливість подумати, а ви самі будете приймати рішення. Зверніть увагу, приходять книжники і кажуть, що спершу має прийти Ілля. І відповідає їм Ісус, Ілля прийде і все приведе до ладу. Але ж кажу вам, що Ілля вже прийшов був, але ви його не пізнали. І говорить про Івана Хрестителя. Дивіться паралельні місця. Іван Хреститель каже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, що йде за мною, сильніший від мене, він буде вас хрестити вогнем. Вода і вогонь. Там чоловіка привели, каже, Ісусе, мій син причинний має проблеми, він має злого духа, і він його кидає то в вогонь, то в воду. Чуєте? Що таке вогонь і вода? Це дві протилежні стихії. А тепер слухайте, як був взятий Ілля на небо, на вогняній колісниці. Як прийшов Іван Хреститель? Він прийшов в пустиню, там, де була вода. Ілля взятий на небо, вогняна колісниця. Іван – вода. І каже, це той, хто силою Ільї проповідує. Тобто Господь показує, що оцих юнаки, які прийшли, привели їх, кидає, каже, то в вогонь, то в воду, їх кидає в протилежності. І ці, які прийшли рятувати, вони теж працюють на протилежностях. Але коли Ілля прийшов, три роки з половиною не було дощу. І поки він помолився, і дощ пішов. Задумайтеся над цими речами, що то є у цій протилежності, протилежності людській, протилежності Божій. Божі – це як та стихія, вогонь і вода. Людські – це то, що є в нас. Ми раз вогонь, раз у воду. Ви знаєте, людина така, ну, істота, яка не може жити ні в вогні, ні в воді. Але істота, яка не може жити без води і без вогню.
Відчуваєте? Протилежність, протилежність стихій, але невід'ємна частина самого тебе. І тому каже Ісус, я дав вам можливість витягнути тих, що в воді, витягнути тих, що в вогні, і навчити вас жити, використовуючи і вогонь, і воду, яка буде давати вам життя. Ви забули відчуття міри. Через втрачену відчуття міри ми кидаємося у крайності. І це робить нам проблеми. Не треба виключати то, що тебе мучить, треба навчитися його контролювати і дозувати. Не можеш відкинути і не сказати, не буду більше вживати води. Не можеш, бо вмреш. І не буду більше користуватися вогнем. Не можеш так сказати, бо не проживеш. Саме поняття вогню – це маємо сонце, саме поняття вогню – це те, що ми готуємо нашу їжу, це тепло, яке їжу нашу ми обробляємо, відповідно, на вогни, в мікрохвильовках і інших печах, але це всього-навсього вогонь, температура. І як людина навчиться <clears throat> користуватися дарами Божими, вона буде щаслива. А звідки проблеми? Проблеми з того, що ми маємо неуміреність. Ми то в вогонь кидаємося, то в воду. А треба вміти балансувати. Бо якщо не будемо вміти балансувати, буде як з тим хлопчином, що тато прийшов, каже: Господи, поможи, бо мій син причинний, він, він одержимий, його дідько кидає ту вогонь у воду. Я прийшов до твоїх учнів, вони не могли його вилікувати. Не могли вилікувати. Чому? Тому що ще не був зісланий Дух Святий із неба, тому що Христос ще не був прославлений. І вони були просто як люди. А це доказ того, що без ласки Божої, без Божої сили нічого не можете в цьому світі робити. І ті, що надіються на себе, задумаються, ви в вогні чи в воді. І тих, яких треба рятувати, ви точно подумайте, ви тонете чи горите.
Бо часом людина тоне, а думає, що горить. А часом людина горить і думає, що тоне. І замість того, щоб її витягувати з вогню, розумієте, вона ще дужче в вогонь залазить. Тому нехай Господь Бог дасть вам мудрості, щоб протилежність цих стихій ви змогли розрізнити і навчилися їх збалансувати. Бо світ – це є збалансована одиниця. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка, і не чоловіка створено для жінки, а жінку для чоловіка. Тому жінка мусить мати на голові знак влади ради ангелів, одначе в Господі ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка. Бо так, як жінка від чоловіка, так само й чоловік через жінку, і все від Бога. Розсудіть самі, чи воно личить непокритій молитися до Бога? Хіба сама природа вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то для нього сором, а коли жінка запускає довге волосся, то для неї слава, бо довге волосся дано їй замість покривала. Коли ж кому подобаються суперечки, ми такого звичаю не маємо, ні церкви Божі. Роблячи вам ці зауваги, не можу вас похвалити, бо ваші збори виходять вам не на добро, а на зло. Найперше, бо зачуваю, що коли сходитесь на збори, розколи постають між вами, і я цьому почасти вірю, бо мусять бути у вас розколи, щоб виявилося випробувані між вами. Ви сходитесь не на те, щоб їсти вечерю Господню, бо кожний спішиться їсти свою вечерю, так що дехто голоден, а дехто п'яний. Хіба не маєте домів, щоб їсти пити? Чи, може, хочете зневажати церкву Божу і засоромлювати тих, які нічого не мають? Що маю вам сказати, чи похвалити вас? За це не похвалю, браття. Слово про хрест глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Писано, бо знищу мудрість мудрих і розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де досліджувач цього віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості? Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, а греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв, глупоту для поган, але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силою, Божу Премудрість.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу учні Ісуса запитали Його, чому книжники кажуть, що спершу має прийти, прийти, чому, чому книжники кажуть, що спершу має прибути Ілля? А він відповів їм: Ілля прийде і все приведе до ладу. Як я вам кажу, що Ілля вже прийшов був, та він його, та ви його не прийняли, і взивали, і вчинили з ним, що хотіли, так і син чоловічий має від них постраждати. І зрозуміли тоді учні, що він говорив про Івана Хрестителя. Я ж, коли ж я, коли ж прийшли до народу, приступив до нього один чоловік, і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний і тяжко нездужий, часто кидається в вогонь і в воду. І я привів його до, до твоїх учнів, та вони не могли його ісцілити. О, роде невірний і розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця. Юнак видужав тієї ж хвилини.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.